Лот дитячого одягу іспанського бренду Mayoral. В лот входять одяг різних моделей, різних вікових груп від бейбіка до підлітка. Ми старалися складати, підбирати одяг під вік. Так, для хлопчика такий батнічок, він йде на флісі, утеплений. Це на малючка. Штанці мікровільвет, теж вони йдуть утеплені, з карманами. Рубашечка. Тепла кофтинка на вісімнадцять місяців. На двадцять чотири місяці йдуть, йде такий костюмчик, це шорти такі красиві і кофтинка. Така спортивна теж тепла кофтинка на дев'яносто вісім сантиметрів на два роки. Регланчик для хлопчика, джинси на два роки. Така кофтинка теж на два роки, спинка красива. Два роки. Спортивна кофтинка на дев'яносто два, теж вона йде утеплена. Спідничка. Натуральні тканини, прекрасна якість. Це йдуть штанці на шість-сім років. п'ять років реглан для дівчинки. Курточка на сто сорок на десять. Вона йде повністю утеплена, з карманами. Тут йдуть вставки зі шкіри. Рубашечка на сім років. Така красива, з налокотничками. Та на сім років йде кофтинка на замочку. Можна піддягати під рубашку, під футболку. Це йдуть реглани запаковані. сто десять сантиметрів, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два. Такий реглан. Тепла кофтинка на п'ять років, сто двадцять два. Штанці на шість років з карманами. Така красива рубашка, тут йдуть такі стразики в шийці, плюс йдуть додаткові, якщо десь відпадуть. На рукавчиках гудзики такими зірочками зроблені. Це йде така святкова рубашка на сто двадцять вісім сантиметрів, вісім років. Вишита спідничка. сто п'ятдесят два на дванадцять років для хлопчика джинси. Реглан для хлопчика. Рубашка. сто тридцять чотири. Тепла кофтинка на сто п'ятдесят два. Чорні такі під замш лосінки. сто п'ятдесят два. Красиво зроблено. сто п'ятдесят два. Рубашечка для хлопчика під джинс. Тепла кофтинка. Така йде повністю на замочку, можна піддягати під щось. сто шістдесят шість. Тепла рубашка на кнопках на вік сто шістдесят шість. Вона йде повністю утеплена з підкладкою. Костюмчик для дівчинки, лосінки і така тепла кофтинка. Вона теж йде утеплена. Це йде костюм. В рубчик лосінки. Така кофтинка на сто п'ятдесят сім. Тепла кофтинка і тепле пальтішко на сто шістдесят два на гудзиках з підкладкою.